Урок чотири. Не будьте занадто вимогливими до себе. Ми всі не бездоганні. Розслабся. Ти дуже напружена. Не будь такою вимогливою до себе. Дуже часто я чула ці слова від рідних, друзів, співробітників, а то й від зовсім незнайомих людей, яким траплялося порозмовляти зі мною більш ніж п'ять хвилин. Про що це вони? А й гадки не мала. Доки геть не виснажилася від свого життя і зрештою здалася. Мені знадобилося десятки років, щоб підняти білий прапор і змиритися з тим, що я не бездоганна. Ще від народження мною оволоділа думка, що я повинна бути бездоганною в усьому, бо десь глибоко всередині я почувалася величезною нездарою. Усе життя мозок надсилає мені хибні попередження. Він постійно повторює, що якщо я не досягну ідеалу, то неодмінно зазнаю невдачі. Мій мозок не розрізняє кольорів, він бачить світ лише в чорно-білих тонах, сприймає тільки так або ні, правильно або неправильно, все або нічого. Сіра речовина в моїй голові не помічає відтінків сірого кольору навколо мене і ніяк не може усвідомити, що життя – це не іспит, який можна скласти або провалити. Одного разу я зрозуміла, що мої нерви ще слабші, ніж у собаки на ланцюзі, який гавкає на кожного перехожого. Кілька тижнів я працювала над статтею, і її надрукували в недільній газеті. Я провела безліч інтерв'ю і багато разів переписувала матеріал, щоб усе було бездоганно. А тоді мені зателефонував один із героїв статті, подякував за неї, але зауважив, що я неправильно написала його ім'я. Не може бути! Я ж сто разів перевірила кожен факт і кожне ім'я, проте все-таки пропустила це. Я затулила обличчя руками і розплакалася прямо на роботі. Стаття налічувала більш ніж три тисячі слів. Я ж зробила помилку в одному єдиному слові, проте поставила собі двійку. Побачивши, що я плачу, співробітниця з відділу новин одразу прибігла і запитала, що з тобою, що сталося, напевно, не думаючи, що хтось помер. Я неправильно написала ім'я, видихнула я крізь сльози. Вона ошелешено подивилась на мене. І все? Похитала головою і вийшла. Вираз її обличчя несподівано примусив мене витерти сльози. Я почула «розслабся», але цього разу поблизу не було нікого. Слова лунали в моїй голові. Через надмірну вимогливість до себе я, наче божевільна, завдала всю роботу на свої плечі. Нікому я не могла довірити навіть найпростіше завдання. Усе слід було зробити правильно, і тільки я могла впоратися з цим якнайкраще.
Я занедбала свої основні потреби, а натомість складала довжелезні переліки справ, адже земля зупиниться без мене. Ось якою важливою я себе почувала. Мої вазони були чудовим показником того, що моє життя і прагнення бездоганності вийшли з-під контролю. Вазони були для мене як ті канарки в клітках, яких в шахтарі колись брали з собою під землею, щоб знати, коли повітря стане отруйним. Якщо пташка починала хрипіти, це був знак, що час вибиратись нагору. Коли мої вазони вже майже засохли, я зрозуміла, що і мені час зробити ковток свіжого повітря, проаналізувати своє життя і дещо вгамувати свою одержимість бездоганністю. Якщо вже мої вазони були такими жалюгідними, то не варто й казати про те, що мені слід було більше часу проводити з дочкою. Дякувати Богові, у нас ніколи не було домашніх тварин. Я отримувала багато сигналів, які підказували, що саме час розслабитися, заспокоїтися і зосередитись на справді важливих речах. Ось, наприклад, одного разу, коли я хотіла взяти брудну склянку, то просто не змогла відірвати її від липкої поверхні кухонного столу. А іншим разом я пішла по харчі до крамнички за рогом, тому що в нас скінчилися хліб, молоко, туалетний папір і напій тан. Основні продукти в нашому домі щодня моя дочка робила собі канапку з пшеничного хліба з арахісовим маслом і трохи поливала її таном. Я й сама люблю такі ще з дитинства. Оскільки я виховувала дочку сама, то очевидно, що крім мене не було кому ходити за покупками. Якщо я не знаходила на це часу ні зранку, ні ввечері, ані бодай на вихідних, нам доводилося замість туалетного паперу використовувати серветки, а інколи й серветок не було. Проте я вже трохи вгамувалася. Тепер я снідаю вдома. Раніше я їла кукурудзяні пластівці в машині по дорозі на роботу. Тому, щоб приховати плями від їжі, мені довелося купити чохли для сидінь. Згодом я купила нову машину і встановила нові правила – ніякої їжі та напоїв за кермом. Я лише декілька разів порушила їх, коли їла в машині, але нічого не пила. А щоб крихти не розсипалися по салону, стелила на коліна газету. Також я вирішила не перевищувати швидкості. Ще декілька років тому навіть суддя і два штрафи на п'ятдесят доларів за місяць не змогли переконати мене, що якщо я вийду з дому на десять хвилин раніше, то це обійдеться мені дешевше, ніж перевищення дозволеної швидкості навіть на десять миль на годину. Тільки тоді, коли подорожчало моє страхування, я пообіцяла собі дотримуватися правил дорожнього руху. Я навіть не ображаюся, коли люди, яких я підвожу, скаржаться, що дуже повільно їду. Правду кажучи, інколи в мене і зараз з'являються синці через те, що я поспішаю, щоб наздогняти невловиме бездоганне життя, яке сама вигадала і наперед розпланувала.
Буває, моє тіло забігає на три кроки попереду моїх думок, і я вдаряюся стегном, бо хотіла швиденько проскочити в двері або поспішаю завернути за ріг і набуваю синці вже на інших частинах тіла. Але найгірше – це металеві кар... картотечні шафи. Їхні кути залишають найболючіші синці, які з часом набувають усіх кольорів веселки. Але це ніщо порівняно з тим, як одного разу постраждало моє самолюбство, коли я привселюдно осоромилася, бо мені постійно бракувало часу нормально роздягтися. Я завжди швиденько скидала одяг, бо на мене чекала важливіша робота. Замість того, щоб по черзі зняти шкарпетки, штани, колготки, білизну, я стягувала все одним ривком і шкарпетки і разом із білизною залишались десь у штанинах. Отже, я вдягала широкі штани і швиденько вибігала з дому. Я була занадто самовпевненою і квапилася все встигнути, адже в мене було стільки важливих справ, а зараз мені потрібно було купити харчів. Коли я вийшла з машини на стоянці супермаркету «Спаркл», то неочікувано наступила на щось м'яке. Я вже скривилася була, подумавши про собачий сюрприз, та глянувши вниз, побачила коричневий клубок. Це були мої колготки. Я нахилилася, щоб підняти їх, і виявила, що вони тягнуться зі штанини. Зніяковівши, я тягла і тягла, аж доки не витягла ті колготки до кінця. А потім я ледь не згоріла із сорому, коли побачила, що якийсь чоловік споглядав усю цю картину. Як стара фотографія на плівці, цей момент закарбувався в моїй пам'яті назавжди. Тепер він постійно нагадує мені, що іноді треба заспокоїтись і розслабитись. Я й досі час від часу вдаряюся об гострі кути, але випадок із колготками більше не повторився. Щоправда, одного разу, вдягаючи джинси, я виявила якийсь клубок на стегні. Це була брудна шкарпетка. Вона могла б пом'якшувати удари. Можливо, варто було залишити її в штанині?
Друзі, підписуйтесь на мій канал і ставте вподобайки. Дякую вам за підтримку.